Як ви розумієте, це все ще не кінець, далі буде і буде вже зовсім скоро, а саме завтра. Ну і не кінець молодіжного порталу, тому що а, просто зараз на вас чекає рубрика моя найулюбленіша, називається вона «Наодинці з усіма». І а,
В якій ми будемо з Наталі битися не фізично, але якось, ну да, я фізично більше, ти інтелектуально.
на, а, інтелектуально, а, і... А, значить, про що будемо говорити?
Хто чим?
А що таке, що, що все ж таки краще? Який ваш улюблений фільм? Давайте повернемося у молодість, у дитинство і згадаємо. Пам'ятаєте оці дві кіноепопеї, романтично, гумористично, героїчні фільми «Д'Артаньян та три мушкетери» і «Гардемарини вперед». Я з дитинства любила Дар... Д'Артаньяна і взагалі мушкетерів, просто обожнювала. Через що Петровичу довелося переглянути усі серії, усі фільми.
А чо я Гардемаринів ще дивився тоді?
А, а, да, але для того, аби скомпенсувати, змусили його подивитися і Гардемаринів. Так от він каже, що Гардемарини краще, ніж мушкетери. Я з ним абсолютно не погоджуюсь, не погоджуюся.
Він не зовсім так сказав.
Що скажуть, що скажуть наші телеглядачі? п'ятнадцять сімдесят шість або двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири. Причому, поки ви нам телефонуєте, ми вам розказуємо про те, як розділилися голоси наших підписників на офіційному каналі нашої а, програми і взагалі усієї молодіжної редакції телеканалу «Запоріжжя». Соціальна мережа ВКонтакті, група називається «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя», і там було опитування а, мушкетери чи гардемарини. І я перемагаю один нуль поки що, тому що п'ятдесят шість з половиною відсотків усіх тих, хто проголосував, взяв участь у цьому опитуванні, віддали свої голоси за мушкетерів. А більшість вважає, що мушкетери набагато кращі, цікавіші і взагалі справжні лицарі. В той час, як за варіант Гардемарини проголосували сорок три з половиною відсотків. Отже, мій варіант переміг, мушкетери рулять.
Я вчора бабусю свою питав, вона сказала, що Гардемарини по-любому круче.
А я не була при тому присутньою, тому вже ти зараз просто брешеш.
А, м- а мама сказала, що взагалі ні то, ні то, якби не дуже.
Нічого твоя мама, мабуть, не розуміє, мабуть, вона не застала, ну, тобто не була романтично налаштована, коли, а, в, там, в, в, ну, в, коли вийшли фільми.
Ну, я, якщо чесно кажучи, коли дивився, також не був аж надто романтично налаштований. А, ну, якби мені Д'Артаньян і три мушкетери, ну це казочка дитяча. Ну, казочка казочкою.
Ні, ну давай розберемо по героях. От а які герої? Дивись, а, мушкетери, а, для них дружба на першому місці, вони такі собі вільні люди, а, вони...
Так а що там? В Гардемаринах останніх був е, Саша Білов, <laughs> головний герой. Тому Гардемарини більше сподобались моєму братові. Він сказав, що це Саша Білий.
Ага, тобто, а якщо говорити за образами, от який образ тобі ближче? Образ Гардемарина чи образ мушкетера?
Ну, роз... розумієш, е, ну немає там ніякого образу в мушкетерах. Там основне, основна ідея мушкетерів — це, типу, ми втрьох, ну, танки будуть в чотирьох, та, ой, перепрошую, я щось розрахувати розівчився.
Йо! Чотирьох!
Ну, ми в чотирьох, ну, будуть там, наприклад, танки. Ми з шаблями на танки, танки порубаємо.
Це ж найкру- найкрутіше ем, сніданок під час осади Ля Рошель. А скільки нас? Чотири, а їх скільки?
Ну, міцний горішок, міцний горішок той самий.
Чотири тисячі. Ну це круто. В нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Здравствуйте, хто до нас телефонує?
Дима Иванов меня зовут.
О, Дімочка, привіт! Скажи, будь ласка, ти дивився ем, ну, обидва фільми, і «Мушкетерів», і «Гардемаринів»?
Дуже приємно.
Смотрел, ты понимаешь, Наташ, на твоей стороне все-таки я.
Ура! два нуль! А чого?
А ты знаешь, ну, если в процентном соотношении Боярский, собственно, был там и там.
Угу.
Ну, а ну, «Мушкетеры» в целом, ну, Александр Дюма переплюнул советский кинематограф, мне так кажется.
Добре. Ну і а чий образ тут до тебе ближче?
Так що.
От мушкетера, тобто людина, яка п'є, гуля, а то їсть, п'є, гуляє, їсть і любить.
Атос.
<laughs> І ще дуже сильна людина. А, дякую за те, що зателефонував. Дуже приємно було тебе чути. Петрович, поки що я виграє два нуль.
Ні, ну їсти, їсти дуже добре, ну якби я думаю, що їсти це не зовсім аргумент. А, по-моєму, це дуже надзвичайно фантастичне чтиво «Три мушкетери», тому що а, ну, такого не може бути, тому що не може бути ніколи.
Та...
Те, що вони там витворяли, ну, в реальності, ну, такого не буває просто.
Так, Анна Австрійська була?
А гар... гар...
Була. А, кардинал Ришельє і Мазаріні були? Були. А, Людовік тринадцятий, все було. А, мушкетери, до речі, Д'Артаньян повністю історична особистість, був такий капітан а, королівських мушкетерів.
Такі, куди в Англію ми, е, пре... Ні, до Англії премся, такі Ла-Манш,
До Англії, звісно. Вони, вон, <laughs> вони на кораблі пішли.
плисти, плисти, плисти. П'ять хвилин, Ла-Манш переплили.
Ні, ну та, а чекай, а в чому, ну, а дивись, просто тут справа в образах. От дійсно, а, хто, кому ближче який темперамент, які люди ближче. Тому що а, гардемарини, вони зважені, вони спокійні, вони однолюби, а вони не будуть там ризикувати а, втрьох.
Та вони не однолюби, до речі.
Чого це?
Вони там зовсім не однолюби. Там був в останній особливо серії, там один такий однолюб фліртував дуже навіть сильно.
Діма Харатьян з італійкою.
Е, зі...
Ну так і що, а все одно повернувся а, до своєї коханої.
Ні, ну так повернувся.
Ну, розумієш, а от мушкетер би не повернувся.
А вони там також до когось по...
<laughs>
Ні, чого?
Цей е, Д'Артаньян? Він же ж повертався постійно, а в нього дружини були різні, а коханка одна. Да? Він постійно повертався до одної коханки, з якої казав, що не одружиться.
Ну, а бачиш, а гардемар... А гардемарини не можуть дозволити собі. Тобто вони такі, а тобто є, знаєш, от є позитивні, ну, типу, правильний герой, правильний лицар, це гардемарини.
Ну, але розумієш, не можна сказати, що Д'Артаньян там був, е, умовно кажучи, легінем, як ти любиш говорити, тобто е, таким собі гулякою, гульвісою. Е, через що? Тому що в нього фактично трагічно постійно гинули його е, жінки, яким він хотів кохані, та, яким він хотів все своє життя віддати.
Кохані, да.
І через це він з останньою навіть не одружувався. Е, там навіть була така фраза: е, «Я буду жить, пока вы на мне не женитесь». Ну, тогда вы будете жить вечно.
А, ні, ну, Петрович, бачиш, поки що все одно на, мої, на моєму боці, правда, більшість, а, ну, два нуль, да, ми з'ясували, що мушкетери такі крутіші.
Я не знаю. В мене, розумієш, в мене є авторитети.
А,
Моя бабуся. <laughs> Бабуся сказала, що гардемарини, значить гардемарини.
п'ятнадцять сімдесят шість або двісті тридцять шість одинадцять тридцять чотири – це номер телефону нашої студії. Що скажуть наші телеглядачі? Хто такий крутіший? Д'Артаньян та три мушкетери? А, ну, тобто мушкетери чи гардемарини? І це нерівний бій для Петровича, бо в цьому бої поки що виграю я, бо я обожнюю мушкетерів, а, таких от собі брутальних чоловіків, а, які а, в омут з головою.
Ну, все-таки гар...
Ну а що? Ну так же ж воно і є.
А, брутальних чоловіків такі. О, брутальний чоловік!
А гардемарин...
Ой, йди до мене, брутальний. А, слухай, брутальний мужик, сходи, будь ласка, цей, сходи, будь ласка, в ванну, поми...
Петрович, а гардемарини занадто правильні.
помийся. Помийся, брутальний чоловік, будь ласка, кришку унітазу за собою опусти, брутальний чоловік, і посуд помий, брутальний чоловік.
Так, причому...
Брутальних чоловіків ти любиш тільки коли вони на телеекрані. А так в житті ти любиш е, ві-, е, вельми і вельми таких практичних чоловіків, я тобі скажу.
Типу гардемаринів, да?
І, да.
А, а так завжди всі жінки закохуються в мушкетерів, виходять заміж за гардемаринів.
Знаєш, знаєш, що я тобі хочу сказати?
Ну що?
Що в Гардемаринах немає настільки яскравих образів.
Так, так. Вони всі, тип, вони всі однакові, уніфіковані і, типу, всі абсолютно правильні.
Е, ну, там вони... Ну, вони не те, щоб е, всі уніфіковані, тобто в них просто не настільки промальовані образи. Там, по-моєму, більше образ Боярського, е, який...
А там,
е,
як грає шевальє Носа, та він грає.
Ну от, так, е, більше промальований його образ, е, ніж е, образ тих же Гардемаринів.
Брюан. Брюї. О, де Брюї.
Але е, самі перипетії і сюжетні лінії, вони більш реалістично виглядають. Тому що коли вони б'ються з тим же Боярським, е, вони розуміють, що він сильніший, і краще по одному до нього не лізти, краще його якось обхитрити.
Розумієш, просто гардемаринів знімала жінка, а жінки вони завжди більш реалістичні. А Хількевич, який знімав мушкетерів, ну да, мушкетерів знімав чоловік, тому оці от фантазії, таке інше.
Жінки більш реалістичні? А, ну, м- може бути в тому, в тому плані та.
Ну от воно так.
Жінки більш реалістичні, коли стосується чоловічих можливостей. Тому що чоловіки, коли їхніх можливостей стосується, вони думають, що
І тому мушкетери таки перемагають. Ні, ну, ну ц- погодься, знову ж таки.
Чого перемагає?
А, і, і ти сам почав казати про те, що мушкетери, вони а, промальовані набагато яскравіше.
Наша, наша... На...
Якщо Портос, то це така велетенська людина.
<clears throat> Ну, вони там гіпертрофовані дуже образи.
Якщо Араміс, то він спокійний, тип, типажі, ну да, тип.
Ну, дуже гіпертрофовані. Мені не подобається насправді ця гіпертрофованість, якась нереалістичність, сюрреалістичність цих персонажів і якась нереалістичність їхніх вчинків, їхніх подвигів. А особливо не подобається в останньому, коли вони всі помирають, а потім оживають. Це взагалі...
Ні, ну чекай, ну давай, ми не беремо останні серії ані мушкетерів, ані гардемаринів, які вже створені а, через те, що а, вимагали глядачі продовження.
Ні, остання серія Гардемаринів доволі таки непогана.
А якщо перші взяти? Ну, один за всіх і всі за одного. Ну, ну це ж, а, це ж гасло, яке, до речі, от я досі послуговуюся.
Ну ладно, словом, е, с- с- словом, демократичним способом, голос, методом голосування Наталі все-таки перемагає, але я думаю, що е, я, як така інтелектуальна і меншість з витонченим смаком, перемагаю в е, витонченому аналізі.
Що? Що ти хочеш сказати? Що? Що ти хотів цим сказати? Ми от, знаєш, от, мабуть, оце ми зараз з тобою будемо розбирати на шпагах, пік- поки наші телеглядачі будуть а, дивитися рубрику «Незручні питання». А, Незручні питання від а, громадських активістів на цей раз були адресовані пану Шацькому.